Галичани у космосі, цирк на виборах у США. Ну і авжеж КНДР, яка вступила у війну проти нас із вами.
Що взагалі коїться?
Типовий вівторок українця. І це ще далеко не все, про що я тобі сьогодні розповім. Тому завари собі чай, сядь позручніше і постав цьому відео лайк та підпишися на канал. Бо мене звати Микита Гаврилюк, і це шоу «А я чув», де тобі просто та весело розповідають про непросте та невеселе. Погнали! Ой, давайте от розпочнемо з чогось приємного і дуже нашого. Галичани осідлали велетенського робота-павука, який може стріляти. Зацікавив? На превеликий жаль, цей прототип ще не готовий для руйнування російських бліндажів, бо він поки що доступний лише у грі. Але у якій? Українська студія «Hologryph» випустила гру «SAND». І якщо коротко, то це відвал всього. Бо там стімпанк-галичанин може гатити з гармати по велетенському роботу-павуку під козацький епік етно-фолк-рок. Якщо ви не граєте в комп'ютерні ігри, всі інші новини не про них, тому не переймайтеся. Але про цю все ж послухайте, бо по сюжету ви граєте за галичан, які вирушили у космос у пошуках нових горизонтів. І боже, як це відгукується зі всім тим, крізь що проходять українці за кордоном. Ви досліджуєте планету Софія, збираєте ресурси та змагаєтеся з іншими командами, можливо, навіть з гуцулами на механічних павуках. Хто б міг подумати, що українські традиції срачів можуть стати основою для гри про гігантських і ржавих меха-роботів. Бо стімпанк та галичани – це справжня формула успіху.
Тут вам не Карпати, ні. Як стомився, ноги в черемошу не замочиш, а природа як в дідька вдома. Тож майте на увазі, не вскочте в халепу. І пам'ятайте, дипломатія – то наше все.
Якщо ви думаєте, що це реклама, то ні, нам не заплатили. Ми просто хизуємось офігезним українським продуктом. Отже, у грі ви всією командою прокачуєте свого робота-павука, що по суті є рухомою платформою із гарматами. Ви можете бути штурманом або гарматником, але що найкрутіше, ви можете піти на абордаж і стріляти вже з гвинтівки по штурману і гарматнику ворожого павука. Коротше, варіативність офігіваюча. Перемогли, зібрали ресурси, захистили їх від інших, прокачали свого робота-павука у той спосіб, як вам подобається. Тобто це не лише про битви, а й про стратегію та тактику. А найголовніше що? Що SAND не лише розважає, але й відкриває нові горизонти для української культури на міжнародній арені. Гравці з усього світу зможуть дізнатися про нашу із вами історію, традиції, музику та, звичайно, про гумор. Ну, ви гляньте, вони навіть у трейлерах про банош згадують.
А ти що, Петро?
А я, як завжди, маленько баноша хочу. Йой, то ж ресторан, а не корчма!
Тож навіть якщо ви не завзятий геймер, розкажіть про цю гру тим, хто ним є. Бо це ще й інноваційно. За словами розробників, так концепцію рухомих баз ще ніхто не реалізовував. Демо-версія гри вже доступна у Стімі, тож ви вже можете осідлати свого галицького мега-павука та прославити нашу віру у єдино правильний рецепт борщу. З чорносливом. Повноцінну гру випустять пізніше, коли виправлять всі косяки, які знайдуть у демо-версії. Ну а ще вона має бути більшою та з офлайн-сюжетом. І там точно буде українська локалізація. І як найкрутіший бонус, не буде росіян. Їх розлякає напис на початку. Я от чесно хотів би у це пограти, але зараз SAND доступна лише на комп'ютерах і лише на Windows. Тому ловіть ваш шанс написати у коментарях, що я лох, бо обрав Mac OS. Все, переходимо до наступної новини, поки ще не розлякало остаточно усіх, хто не грає в ігри. Вибори у США все більше стають схожими на цирк. Ну бо як інакше пояснити те, що у процесі засвітилися навіть такі клоуни, як Навальні. Донька Олексія Навального Дар'я працює у виборчому штабі Камали Гарріс. Так, вам не почулося, росіяни знову впливають на американські вибори. Тільки уявіть собі, Навальна командує кампанією в одному з округів Філадельфії. Прикол у тому, що через це у Гарріс можуть бути проблеми, бо це іноземне втручання у передвиборчий процес. Росіяни, які втручаються у передвиборчу кампанію одного з кандидатів в президенти. Вам не здається, що США трохи підглядають наш досвід, але часів Януковича? Ну а поки Навальна трудиться у штабі, сама Гарріс вирішила зайнятися гуманітарною діяльністю. Вона пакує гуманітарку для жертв урагану Гелен. Ні, звісно, це виглядає дуже ефектно – позувати на камеру, укладаючи коробки з підгузками. Але замість того, щоб реально займатися відновленням, чинна віце-президентка намагається виглядати добродійкою у пресі. Все, щоби трампісти не могли знову розкручувати фейк про те, що Білому дому плювати на бідних американців. І все це вже виливається у якийсь треш. Губернатор Флориди Рон Десантіс, який, здається, забув, що Гарріс – це не просто політик, а ще й його колега, зіграв у гру в ігнор. Десантіс просто відмовився спілкуватися з Гарріс та звинуватив її у тому, що вона буцімто намагається використати горе американців у політичній гонці. На що Гарріс заявила, що вона взагалі-то представниця федеральної влади, тому це Десантіс веде брудні політичні ігри. Представник влади, що типу як особисто допомагає простим людям на місцях, і конфлікт центральної влади із регіонами.
Вам все ще не здається, що вони копіюють наш досвід часів Януковича?
Це ж було вже.
У той же час Трамп розганяє дезінформацію про ураган, звинувачуючи Гарріс у бездіяльності. Ну а сам він при цьому пожертвував до власного фонду постраждалим 25 мільйонів доларів. Та це виявилося неправдою. Ну от просто нема підтверджень, що він особисто пожертвував таку велику суму. Тому меми не забарилися. Найбільше розтиражований з яких ось цей. На ньому Трамп тримає в руках велетенський чек із пожертвою постраждалим аж на 1300 доларів. І весь прикол у тому, що репутація Трампа дозволяє задуматися, чи не справжнє це фото. Але й це ще не все. Трамп розповсюджує дезінформацію про те, що гроші з державного фонду витрачаються на нелегальних мігрантів. Але це не так. У Державного фонду ФІМА є різні програми на наслідки природних катаклізмів і на вирішення питань нелегальної міграції. І перекидати гроші з однієї кишені в інший протизаконно. Хоча, знаєте, в історії дійсно був один президент, який прямо під час сезону ураганів виділив 155 мільйонів з фонду на боротьбу із мігрантами. Це був сам Дональд Трамп у 2019 році. Тобто він буквально зробив саме те, у чому зараз звинувачує Білий дім. Ніколи такого не було, і ось знову. І, схоже, через таку погану пам'ять Гарріс вирішила піддивитися наш досвід. Правда, вже не часів Януковича, а виборів 2019 року. І пройшла тести на фізичне та ментальне здоров'я. І, можливо, на наркотики. Гарріс викликала Трампа пройти такі ж тести, щоб довести свою адекватність. Але Трамп, звичайно, відмовився. Ні, ну можливо, у нього просто не було часу, щоб доводити, що із ним все нормально. Адже тест на ментальну стійкість – це, напевно, остання річ, про яку він хоче думати. Ну і не забувайте про Ілона Маска, який з випуска у випуск творить якусь дичину. На цей раз його мати Мей Маск буквально пропагує ідею так званих каруселей виборників. Так і пише: приходьте на різні дільниці і голосуйте кожен раз під фейковими іменами.
Вам не потрібно реєструватися, щоб проголосувати. У день виборів майте 10 фальшивих імен, ідіть до 10 виборчих кабін і голосуйте 10 разів. Це 100 голосів, і це не незаконно.
Їй, звісно, дуже швидко вказали на те, що за підбурення до таких дій їй світить 5 років за ґратами. Тож вона спробувала відхреститися від своїх слів, стверджуючи, що це була іронія. Ні, ну звичайно, особливо коли мова йде про запобігання зловживанню. Дуже доречний і всім зрозумілий жарт. Тому я повторюю свою тезу: вибори у США все більше схожі на цирк. І знову ми, українці, просто спостерігаємо за тим фарсом, згадуючи наші передвиборчі перегони до 2014 року. Для повноти картини не вистачає лише, щоб один з кандидатів мав тюремний досвід. Але проти Трампа все ще тривають чисельні справи, тож дайте йому шанс, і, можливо, колись ми почуємо американську версію анекдоту про тумбочку.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Тепер проти нас воюють одразу дві ядерні держави. Ну бо очевидно, що сили тільки однієї Росії точно не вистачає, тому їй на допомогу прийшла КНДР, що водночас загрозливо і жалюгідно. Але давайте розберемося, наскільки все погано. Північна Корея вже направила до України близько 2000 своїх військових. Згідно із даними, які отримали наші розвідники, найближчим часом до України можуть бути відправлені ще до 10 тисяч північно-корейських солдатів. Але що вони тут роблять? Ну, принаймні деякі з них зайняті виготовленням кулеметів, а інші, мабуть, намагаються навчити росіян правильно харчуватися собаками. Звісно, президент Зеленський підкреслив, що, цитата, підтримка з Північної Кореї тільки ускладнює ситуацію. Але, боже, ну благати про допомогу в режиму Чучхе? Ви уявіть, наскільки все погано в Росії. Кім Чен Ын вже ж не просто так посилає своїх солдатів в Україну. Він отримує щось натомість. У відповідь на цю допомогу Путін надає йому технології, які можуть допомогти у розвитку ядерної програми КНДР. Тепер, коли Кім отримує технології з Росії, він може почати будувати трендові балістичні ракети на цей зимовий сезон і мріяти про важкий люкс військової техніки. Південна Корея б'є на сполох. Її представники підкреслюють, що співпраця між Північною Кореєю та Росією стає дедалі тіснішою, і це викликає, ну а вже ж, серйозні занепокоєння в регіоні. Справжній тандем диктаторів, який може загрожувати усьому світові. Кирило Буданов заявив, цитата, «Ця підтримка, що йде з Північної Кореї, є однією з найбільших загроз, з якими ми стикаємося». Вибачте, а що буде далі? Москва звернеться до енцефалітних кліщів, якщо не вийде з КНДР? І ось вам ще питання. Чому західні країни начебто не звертають уваги на цю ситуацію? Про цю загрозу говорять лише у нас та у Південній Кореї. Можливо, статус ядерної держави дає Росії та КНДР карт-бланш на злочини та гарантію пасивності Заходу? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Схоже, що світ просто вважає ядерну зброю підпискою на свинство. Я навіть не знаю, що жалюгідніше – Росія, яка стає навколішки перед КНДР, чи найпотужніші демократії світу, які так бояться диктаторів, що обирають просто ігнорувати їх проблему. Наша армія має не лише сміливих солдатів, а й надзвичайних рятівників. Ось вам наостанок сумна і мила історія. Кішка врятувала життя нашим бійцям 20-го окремого батальйону спецпризначення. Уявіть собі, маленьке створіння, що народилося десь біля бліндажа, стало героєм. Наші оператори БПЛА знайшли цю кішку і вирішили взяти її до себе. Поки наші хлопці виконували свої обов'язки, кішка народила кошенят прямо під час штурмів. Можете уявити собі цю картину? От вибухи, дим, ну а тут десь поруч радісно шиплять три маленькі киці. Це вже не просто військові будні, а щось на зразок старих діснеївських мультфільмів. І врешті саме ця кішка врятувала життя нашим бійцям.
Під час одного з ворожих обстрілів, коли росіяни гатили по позиціях, кішка підійшла до дрону із міною, і вона вибухнула. Якби хтось із хлопців підійшов до дрону, могли б просто не вийти із бліндажа. Цікаво, чи не запустять в Україні нову програму «Кішки-герої». А далі не менш цікаво. Хлопці зуміли забезпечити кошенят молоком за допомогою дронів, що підлетіли до бліндажа. Уявіть, війна, бойові дії, а тут на дроні доставляють молоко для малюків. Наша армія не лише бореться за країну, а ще й дбає про маленьких беззахисних створінь. І, до речі, двом з трьох бойових киць вже знайшли новий дім. Так що, поки війна триває, пам'ятайте, навіть у найтемніші часи з'являються справжні герої. Іноді це кіт, який зумів перетворити обстріли на материнську виставу. На цьому у мене все. Перевір, чи не зник твій лайк під відео та підписка на цей канал. Ну і випрями спинку, я ж бо знаю, що ти сутулишся. Па-па.